Є ще місця з організованим виїздом зі Львова, жінки до п'ятдесяти п'яти років, Литва, упаковка журналів. Е, Для тих, хто боїться їхати, добрались до Львова по Україні, е, приєднались до групи, вас загрузили в автобуси, відвезли. Е, Білет коштує вісімдесят євро, е, відділ приїздів. Що треба робити? Упаковка печатних форм машини, упаковка журналів, укладка їх на палети, робота на лінії, загрузка рулонів, е, прес в машину, преси в машину, рулонов преси в машину. От, е, є денні, є нічні зміни, е, зарплата від вісімсот п'ятдесят євро за сто шістдесят відпрацьованих годин. Робота не складна, не кажу, що легка. Чому? Тому що е, немає за кордоном легких робіт. І якщо будуть там журнали, там їх будуть стопки, будуть палети. Ця стопка журналів або цих прес-машин, вона там е, має вагу, легких робіт в принципі немає. Але є от проста робота, упаковка журналів, але не легка. Так що кому, е, кого цікавить е, упаковка журналів, е, Литва, денні нічні зміни, зарплата від дев'ятисот до тисячі євро середня. Відгуків ще немає. Вакансія нова, е, проста, вернее, о, проста робота, але не легка. Так що є ще місця. Організований виїзд зі Львова в понеділок, шістнадцятого числа. Кого цікавить робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.